Доброго дня. Ви знаєте, мене турбувало одне питання. Після того, як не стало Джулі, куди дівати цю будку, яку ми придбали вмісті з вами, да? Дуже хороша, дуже красива, нова і навіть в ній ні разу не спала Джуля. Як ви гадаєте, куди можна її діти? Зараз я покажу. Ну, я її сьогодні на днях достану. Вона була навіть дощом толком не накрита була всілякими тут прикрита, я її лаком скрив. Тобто така будка, бачите, вона, ну, нова будка. Я тут намостив, усе ми зробили, бачите, ну, як оказалось, вона тут не спала. В общем, прийшла до мене думка така, можливо, цю будку передати в ті руки, де вона потрібна. Но опять-таки, не хочеться, щоб вийшло так, що я передам, а вона окажеться десь на Оликсі в продажі. Наш ж народ, знаєте, який, норовить десь когось нашатать. От. І на цьому всьому нажитися. Може, хтось з Дніпра і знає, як можна допомогти кому в плані, може, притулок, якийсь дійсно притулок, який потребує, да, таких вещей, як будка там і так далі. То, допустим, я можу віддати всім, ну, безплатно, без нічого, передати цю будку в помощь, да? Якби від себе допомогти, можливо, комусь вона потрібна, вона стоїть тут без діла. Тим більше, що літо злетить швидко, знову прийде зима, і хтось, якась собачка буде в ній почуватись дуже чудово. Мені буде так лучше. Бо мені кажеться, тут вона просто простає, а во-вторых, її можуть тут свиснути. Тому я її витягну на днях, може навіть сьогодні з хлопчиком там, і перенесу в гараж. Одне, що в мене біда, що я не можу цю будку перевозити на цій машині. Коли я її купляв, у мене була друга машина, я її зміг всунути. Сюди я не можу. От, можливо, що це ж, ну, це питання ще рішається, Бог з ним. Чи самі люди заберуть, чи якось доставимо, це нема питань в цьому. Головне, щоб знайти тих людей, які дійсно їм потрібно. Дійсно їм потрібно, а не якихось шарлатанів або хто навариться на цьому. Ну, хто з Дніпра, будь ласка, напишіть мені коментар по поводу. Буду дуже вдячний вам на всякий случай. Я так-то пописав там блогерам, ну поки що мовчать. Всіх благ вам, всього найкращого. Робіть добрі справи, добро обов'язково повернеться в десятикратному розмірі до вас. Провірено. Всім пока, мої хороші. І на зв'язку. З вами був Олександр. Місто Дніпро.